Привіт! Сьогодні хочу показати вам мій маленький квітковий рай – клумбу з білим алісумом. Ця клумба кругла і створена з будівельних блоків, перевернутих отворами догори. У кожний отвір я засипала ґрунт і посадила алісум. І зараз він квітує білими ніжними квіточками з ароматом меду. Цей аромат наповнює все подвір'я, особливо ввечері неймовірно приємно пахне. У центрі клумби я засипала ґрунт і посадила туди троянди Ashley та Leonardo da Vinci. Алісум по краях звисає красивими китицями, немов обрамляючи троянди. Такий контраст робить клумбу чарівною. Що особливо люблю в алісумі? Це його стійкість і постійне цвітіння. Він квітне майже весь сезон, крім зими. І навіть перші приморозки не зупиняють його. Він швидко відновлюється. А ще алісум гарно поєднується з трояндами та іншими квітами, створюючи ніжні і ароматні композиції. Якщо ви хочете, щоб ваш сад завжди виглядав живим і яскравим, алісум – саме та рослина, яку варто посадити. Він простий у догляді, радує око і запахом, і красою своїх квітів. Тож, якщо ви любите квіти і хочете прикрасити подвір'я, особливо спробуйте білий алісум. Він зробить ваш сад чарівним цілий сезон.